Мамочками по несчастью, то они мне очень сильно советовали эту школу. Э, Директор инватакси, она тоже, Елена, все время мне говорила, говорит, директор тут изумительный, тут все классно, говорит, у вас девочка, она оживет, там очень хороший коллектив. У моего ребенка очень сильный шок был, когда после линейки подошла директор к ней, поприветствовала, пообщалась с ней, улыбнулась. Ребенок был в шоке, что директор настолько с душою подошел к ней, пообщался. Ей нравится в классе, он тоже, надо там что помочь. Ну, пока то второй день, третий, ну, ей пока нравится. Или, и лифты тут тоже, поэтому я могу и по, по любым этажам ее возить, и в столовую, ей удовольствие она получает огромное.
Експерти і науковці, які спеціалізуються на темі інклюзивної освіти, поділяють думку. Інклюзивна освіта – це не тільки категорія навчання, це філософія, заснована на цінностях суспільства. Інклюзивна освіта дає можливості для розвитку потенціалу багатьох учасників процесу.
Ну вот пример я могу сказать, когда у нас не было подъемника в столовую, и вот эти пять ступенек были преградой детям, с коляске им было очень трудно попасть в столовую, то, я вас уверяю, детей было очень много желающих помочь. Каждый пытался подхватить эту коляску, помочь, подставить свои руки. Хотя это небезопасно. Ребенок тяжелый, коляска тяжелая. Вот. И поэтому вот видно было, когда дети хотят помочь. Дети становятся добрее. Они добрее, они видят, что мир разный. И в нем есть разные люди. Те, которые на своих ногах ходят, и те, которые ездят на коляске. И это, наверное, все-таки положительно сказывается на наших детях. Сомнений у меня не было. Я верила, что у нас все получится. И если идти уже по какой-то дороге, то надо идти с уверенностью. Если ты начинаешь сомневаться, то победы не видать. Поэтому сомнений у меня не было. Я верила в наш коллектив. Я знала, что у нас прекрасные родители, изумительные у нас красивые дети, и у нас должно все получиться.
Життя жорстоке, часто ламає сильних і мужніх, до того ж дорослих. А діти й молодь з фізичними вадами, як їм жити, вчитись, заробляти? Нині у Полтаві існує чотири загальноосвітні школи, де діти з особливими потребами вчаться разом із своїми здоровими товаришами.
Але ж шкільні безтурботні дні минають. Хлопцям і дівчатам необхідно отримувати професію, спеціальність. Ця проблема вже не хвилює колишніх інтернатівців, а нині учнів Полтавського професійно-технічного училища номер двадцять три імені маршала Бірюзова. У стінах закладу втілений унікальний в Україні проект – інтегроване навчання учнів з вадами слуху. Тут молоді нечуючі люди включені у загальний навчальний процес училища. Експериментатори переконані, інклюзивна освіта – явище не лише педагогічне, а найперше соціальне. Навчання пліч-опліч з ровесниками – ось дорога від адаптації до реабілітації. Доброзичлива атмосфера часто може замінити такі нецікаві, набридлі курси лікування. Заняття ж проводять викладач із спецтехнологій та сурдоперекладач.
Така бінарність дозволяє враховувати специфіку учнів з вадами слуху і використовувати поради психолога для того, щоб вони зрозуміли і краще сприйняли матеріал.
Усе почалося тоді, коли начальник обласного центру фізичного виховання і спорту звернувся до директора двадцять третього училища з пропозицією створити футбольний деф-клас. Але, зваживши за і проти, замислили ще амбітніший план. Вирішили, футбол добре, але учням, які не чують, насамперед треба мати професію. А отже, розробили комп'ютерну спецтехнологію, програмний засіб, за яким вчать майбутніх плиточників-облицювальників, монтажників гіпсокартонних конструкцій, поварів-кондитерів. Важливо, що кожен ПТУшник може вивчити предмет і індивідуально, контролюючи знання через тестову систему.
У нас була презентація, звичайно, по спецтехнології. Ми зробили її, переробили саме для глухих дітей, тому що ми враховуємо поради психолога, який теж у нас працює, і враховуємо те, що люди з такими вадами мають якісь певні особливості сприйняття інформації, а, а тому і вони мають певну швидкість сприйняття.
Подбали тут і про позакласне навчання. Працює комп'ютерний гурток. Учні дивляться інтернет-новини, спортивні матчі, створюють презентаційні дипломні роботи. Зрештою, у великому колективі училища вони стали своїми. З'явилось почуття гордості, значущості, творчого і морального самовираження. Перекладач жестової мови Наталія Московець для хлопців і дівчат – рідна людина. Саме вона поєднала для них два такі далекі і близькі світи. Той, де усе чути, і той, де завжди тиша. Активна організаторка зустрічей, лекцій, екскурсій, поїздок вважає, іншого шляху, ніж соціалізація, немає.
Дитина, яка прийшла з будинку інтернату для нечуючих дітей, де вона навчалася, вона зразу ж потрапила в відкритий світ. А відкритий світ – це не лише навчання. Відкритий світ – це велике життя дорослих людей, і йому треба навчати.
На жаль, учителі часто не знають, як поводитись з дітьми, які мають певні фізичні вади. А про головний принцип інклюзії усім тут раді не хочуть і чути. Мовляв, відправляйте проблемних у спецшколи. Вибачте, а хто ж тоді глухі? У двадцять третьому училищі усе інакше. Керівники переконані, слабкіші здатні досягти рівня сильних, а сильні повинні допомагати слабшим. Викладач Поліна Лукашина зізнається, спочатку було психологічно важко працювати з особливими учнями, але потім зрозуміла – жаліти цих нормальних, щасливих молодих людей – дурниця.
Наталья Алексеевна, вот она так сказала: это не дети-инвалиды, это иностранцы, они говорят на другом языке. И сейчас вот я не отношусь к ним как к инвалидам, я отношусь к ним как к иностранцам. Они говорят на другом языке, они счастливые, физически здоровые, хорошие дети, хорошие люди. Я думаю, они будут нужны в нашем обществе.
А ще тут працює єдиний у області нечуючий викладач. Андрій Лопушанський сам випускник училища номер двадцять три. Колеги і учні говорять про нього – допитливий, цілеспрямований, акуратний.
Для меня, что было очень неожиданно, у него внутри очень такой твердый стержень, и он очень принципиален, и не идет на уступки, и никогда не делает того, чего считает неправильным. И убедить его или переубедить, сделай вот это, если он считает, что это неправильно, он этого делать не будет.
Дуже добре, коли чуючий майстер навчає нас теорії, а Андрій дуже швидко і доступно може дати мені завдання, яке я швидко виконую. Як педагога я його дуже добре сприймаю.
На питання, чому вирішив викладати і чи важко було зважитись на таке рішення, майстер відповідає – підтримали батьки і друзі.
Тато впевнив мене, що це добра спеціальність, і вже коли я закінчив навчальний заклад, коли пройшов практику, я зрозумів, це серйозно. Це робота, яка може дати тобі хліб на все життя. Я був на обласному конкурсі серед студентів, і це були студенти, які чули, я був один нечуючий. Я зрозумів, що робота все більше захоплює, і я не міг кинути цю роботу, але усвідомлював, навчатися далі не можна. Мені стало цікаво навчати таких, як я, нечуючих.
Спортивні успіхи груп інклюзивного навчання – особлива гордість і училища, і керівників проєкту. Вихованці – призери чемпіонату України з легкої атлетики і пляжного волейболу. Та гра номер один у світі – футбол тут найулюбленіша.
Футбол у нас развит э, очень на высоком таком уровне. Вот. В две тысячи десятом году наши учащиеся э, нашего училища заняли первое место среди профтехучилищ Украины. Вот. В две тысячи двенадцатом заняли второе место, проиграли только Одессе.
Не секрет, поки що суспільство не ігнорує, але й буває, не переймається проблемами людей з особливими потребами. Важко сприймає їх. Хоча вони, як і усі, мають право на спілкування, а отже, бути почутими. Такі інклюзивні групи, де відчуваєш себе рівним, повноцінним, затребуваним, альтернатива школам-інтернатам, які радше нагадують місця заслання, ніж оздоровлення. У П Т У двадцять три ніби йдуть назустріч. І вихованці починають нове життя, бо тут допомагають не антибіотиками, а небайдужими серцями.